Доброго дня! Запрошую вас в країну дорожнього руху. По дорозі їздять машини, по тротуару ходять люди. Діти, а якщо нам треба перейти дорогу, що нам допоможе? Думаємо, думаємо. Відгадайте, будь ласка, загадку. Різні скельця в мене є, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Що це, діти? Світлофор. Так, діти, світлофор нам допомагає правильно перейти дорогу. А де ми з вами її переходимо? По зебрі. Зебра – це пішохідний перехід. А чому його називають зебра? Бо він схожий на тварину, на зебру. Гратися, діти, у дворі можна тільки далеко від дороги, щоб не трапилось біди. Переходимо дорогу ми тільки в відповідних місцях. Діти, скажіть, будь ласка, мені, коли ми йдемо до дитячого садка, якщо в нас немає світлофора на дорозі, як ми будемо переходити дорогу? Як? Ми подивимось з вами спочатку вліво, потім вправо. Так? Молодці. А на який знак, на яке око повинно загорітися у світлофора, щоб ми з вами могли правильно перейти дорогу? Давайте послухайте, будь ласка, віршик і визначимо з вами, на який колір ми будемо переходити дорогу. Як червоний – зупинись.
І навколо подивись. Жовте око, будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь дорогу вмить. Так якого кольору око повинно загорітися, щоб ми правильно перейшли з вами дорогу? Зеленого кольору. Так, діти, молодці. Давайте з вами пригадаємо дорогу до дитячого садка. Пригадали? Намалюйте, будь ласка, разом з батьками ваш будинок та дорогу до дитячого садка. Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!